Закінчили монтаж кутового каміну українського виробника Гаврилів та сини. Доволі цікавий проект. Димохід проходить всередині будинку. Це трьохповерховий таунхаус. І димохід виходить на вулицю аж на третьому поверсі. А вздовж нього, на другому та третьому поверсі, ми влаштували додаткові тепловиводи для відбору тепла від димаря. Ось такий цікавий проект ми зараз вам продемонструємо. Ось тепловоди на другому поверсі. Топимо камін приблизно десь 20 хвилин. Зараз заміряємо температуру нижньої решітки. Це у нас гаряча решітка, яка видає тепле повітря. Десь 44-45 градусів. А верхня решітка працює для забору холодного повітря, ось вона холодніша, для того, щоб гаряче повітря виходило через третій поверх. Піднялись ми на третій поверх до третьої конвекційної решітки. Зараз перевіряємо нагрів її. 35-36 градусів. Це минуло 20 хвилин протопки каміну.